Погляньте в не. Це! Це гра, це супер! Це. Та годі, мужик! Це. Як мали закінчитися громовершці? Сьогодні жителі США потребують захисту і завдяки моїй наполегливій праці вони отримали його. Пані та панове зустрічайте нові месники. О, ми не месники. Ми громоверці. Ні, ні. Ви не громовершці. Ви нові месники. Ми вже почали змінювати постери і всяке таке. Ми більше не виконуємо твоїх наказів. Сорян, так люди, насправді, ця жінка намагалася вбити нас. Нам підігравати її взагалі резону. Нема. Хто ти? Я Бакі. Ні, он та це привид хто хто це нові месники ромоверсі, і вона хоче вбити нас? Що це неправда? так правда. Ти найняла нас, щоб ми повбивали одне одного, аби замести свої брудні сліди. А потім вона намагалася спалити нас. А потім вона нацькувала Бобі на всіх, і нам довелося рятувати Боба і місто від Боба. Хто такий Боб, я Боб. А також вартовий Боб – новий месник, мабуть, найсильніший з усіх, а також я Борожнеча. О боже, це не те, що загнало усе наше місто у в'язницю депресії. Так, а він всякого месник? громовежець Боб усе ще становиться грозою? Напевно, ні, але можливо, я не знаю. Скажіть, це правда, що цей Боб відстій, і він ніколи не зміг би перемогти супермена в бою. Фай. Яке дивне питання, як оце може бути гарною командою. Як твоє волосся знову стає коричневим? Ото хіба не цей чувак, який вбив хлопа з щитом капітана Америка? Мені це не подобається. Ми всі колись робили погані речі. Я правий конгресмен Бакі завалив купу народу у свій час. не потрібно піднімати цю тему. Ця команда видається дуже небезпечною. Як ми можемо їх підтримувати? Мені страшно. Послухайте, я знаю, що це збіговисько, схоже на команду. Висококваліфікованих убивць, і ми такими є. Однак нещодавно в нас були дуже емоційні групові обійми. Тож тепер ми всі гарні та круті. Ого, яка чудова нова група героїв. Я раптом полюбив їх. Я рада, що вони тепер месники. Квилиночку. Що це за маячня з новими месниками? А ти хто? Я... Я капітан Америка, мужик. Ти мав би знати. Так, але я не можу прийняти такі зміни. Я маю керувати новими месниками. Ми не намагаємося бути месниками саме. І я теж вижив. І маю завершити свою місію. От зараз. Таскмайстер! Гадали тобі гайки? Я на таке не підписувався. А хто такий цей таскмайстер?